Бабо, я не в формі.
<laughs> Дід їде. Ти що, ще не навсігда?
Та ні.
А, то це тільки в тебе ходка перша, да? І ще буде.
Ще раз приїду.
Дід, ти так її возиш, знаєш як?
Я.
Наче в тебе там 2 гектари.
В смислі 2 гектари?
Ну там тільки нас картоплі 2 сотки посаджено. Ну ти її кожен день возиш, наче їх 2 гектари в тебе.
Ну, вчора не возив.
Ой, дід, возить і возить, наче її хтось настільки. А їй всього на всього 2 сотки посадили так, щоб тільки було. Ой, дід. Так.
Аби те той.
Ну нічого. О, посадкової тут багато, да.
То я ж тільки одна посадка. Кува, ну вже кончається вона.
Фу, та не труси неї.
Ще, ще.
Ще один рядочок і все. А потім ще п'ять рядків осталося, що там дідка зелена стоїть. Ще трошки хай постоїть.
Ну, хвата. Вже мелку.
А коротше, на посадку цей год ми посадили мало, бо не було що садити. Скільки було, стільки ну, на той год хватить увесь город засадити нею.
Да.
Ох, ми її зробимо її ось.
Ох, і зробимо. Я.
Засадимо весь город. І тоді хай хтось приїжджає і копає, бо ми її самі не викопаємо, діти. Ну, возить, возить <laughs> клуночками, іначе там 2 гектари в нього. <laughs> Ох, і дід. Ну нічого, нам вистачить. І посадочного матеріалу буде свого. Ой-ой-ой. Дожить би до наступного року.
Да.
То засадимо ту землю, хай росте. Нащо ж то воно стільки картоплі нам дано посадкової, так що ми її засадимо.
Засадив, я ж кажу, щоб, щоб та й не гулять, засадив.
Отак, дід. Да. Засадимо весь город, то той там стільки, 3 сотки чи стільки?
Чотири.
Чотири даже. О, ото да.
Тут даже чотири постика.
У два рази буде більше картоплі, чим зараз ми засадили дві, а засадимо чотири аж.
Да.
О, та це що ми з нею тільки робити будемо. Вже ми плануємо будущий рік.
<laughs>
<laughs> Да, дід?
Да.
О, дід особливо такий радий, що йому це возить. Та він якби їздить, він би свої щось би робив, би цілий день та й робив потихеньку.
Ох і рано.
А скажи, дід, що нам сніг, що в нас зной?
Да.
Тепло на дворі, да?
Ох, і аж жарко.
Комарі не кусають.
Не, якісь гедзики літають.
Гедзики тільки кусають. Та то мушки такі, то не бійся, дід.
Тренуйся. До наступного року тренуйся. <laughs> Щоб не забувся, як це воно робиться. Та нічого. Головне, що вистачить її.
Мені то ладно, а як Грицько буде там шукати свою?
А що в нього там?
У бур'янах.
У бур'яні? О, то він замаскирував, щоб ніхто не знайшов. А твоя на видному місці, то ніхто не рив.
<laughs> Де, отака лобода там стоїть і цьому, це ж раз полоть.
Та то лобода, то нічого. Головне, щоб ніхто не знайшов. Але ж вона така гарна, що ніхто не знайде.
А кущі де-не-де отако якось. Ну, коротше, боже.
Найде, де він дінеться.
Що, викопай.
В нього все замаскировано і все порядок.
Да.
Так що, дід, ти що, і ще будеш їхати?
Тут все ж рядок дорити забрати і все.
Ой, бо та хоч водички попий, чи ще щось, пиріжечка з'їсть, чи що.
І потім попробую пару кущів потім не хочу ще. Ще ті два сидять там.
Не переварилися?
Де два? І три з'їв, ще є тут.
Воду не випив свою?
Хватить.
Може, добрать?
Не надо.
Диви, щоб вода була, бо без води ні туди, ні сюди.
Там рядочок є. Час.
Так, ну ладно, дід, давай продовження серіалу.
О, серйозно.
Ох, дід на дирчику, та куди? Він би цілий день їздив. <laughs> Поїхав, нема. З гори як добре їхать. О, їздять тут. Як інвалідне крісло, господі, поробили. Ну, зато зручно, сів та й поїхав. Як у креслі. Так, ладно, ждем діда. Ну що, дідулик,
Шо?
справишся?
Вечерять буде.
Справишся, а чого це ти так близько все до себе?
Щоб ближче було.
Да. Ой, картошечка. Це ж та, що ти носив до хати її. Цілий тиждень носив її, наче в тебе там гектари. <laughs> Ой, дід. Ну нічого, скільки б не носив, хватить, дід, тобі.
То я ж носив, не ти.
Ну да.
Ну, то що ти ще.
Ну, це вона така смачна, я хотіла тобі, ти ще й не їв. Ну то спробуй, скажи яка. А скажи яка.
Хороша.
Хороша, да. Дуже смачна картопля. Тільки вона сильно біла. Ото зверху така сильно червона, а всередину сильно біла. Ото як твоя кохта того.
Угу.
О, та я ото її зробила трошки жовтенькою, щоб була така. Бо така біла прямо. А пухка, пухка, пухка така. Я її чуть-чуть присмажила, і вона прямо розпушилася.
О.
Пухова картопля.
А.
Така ж розтає. Та ти що, дід?
Да.
Не розпробував ще.
Розпробував.
Хороша?
А.
Хороша, да, хороша, дід. О.
З цибулькою.
Ну, а як же ж? Наколювати вилкою надо.
Тільки надо. Та вона розсипається.
Нічого, можна наколювати. Так акуратно наколов. О, отак. Звісно, що розсипається, я ж тобі кажу, вона пухка, як пух.
То що ж штрикаєш?
Та не треба багато розстрикати, раз штрикнув і все.
Не виходить.
Та, дід, то ти так хочеш. Бери з кабачком. То вже наштрикнув раз.
І нема.
І вже.
Наштрикнув.
Це ж ти колись сказав нажар та нажар. От на силу я їх нажарила. Як уже повибирав усі курям, а там почали молоденькі наростати уже. Та самі добріші вони. Тобі так не кажеться?
Бо последні чи що.
Та чого вони пішли? Вони ще зелені листя ще буде рости. То стільки ж їх було вже. Лабубу. Лабубу. Хочу лабубу. <laughs> Що таке?
А що це воно таке?
Усі хотять, усі хотять, і я хочу.
Не знаю. А я не хочу. Геть.
А я захотіла так резко чогось. Узнала, що всі хочуть, і я захотіла.
Та й що?
То купи мені. Я тобі портрет покажу, яке воно. Лабубу.
Ага.
Сильно модно зараз.
Хорошо, хай буде.
В тренді.
Хай буде в бренді, в тренді.
В тренді. За них ще й б'ються, як кому не хватить, ще й хотять усі її сильно, цю лабубу.
Ага.
Лабубу. Ще й пісня є про неї. Я щось раз почула, та й не помню, що там спів.
О, дурниця все.
Яка дурниця, лабубу. <laughs> Дурниця. О, дід, кабачки що лучше? За лабубу?
Конечно. Це ж кабачки з'їв та їсть.
Ага.
А наївся.
А лабубу буде завжди. Її до себе можна при цього.
Ага, дивися на неї, да.
Ні, чіплять до себе можна. Чи на сумку, чи до себе. І ходи з нею. І це сильно модно. Ти, значить, в тренді.
І що?
І лабубу в тебе, бо її ще важко й купить.
Та яка польза від неї?
Ну, вона модна сильно. Яка польза? Вона не їсться, ні, дід, вона не їсться. Вона просто,
Та я поняв, носиться на шиї, на сумці. На чому там.
вона просто модна сильно.
Хай вона й 10 раз можна буде. Ну.
Та дід нічого не понімає в моді. Ніфіга, діду, про моду не доказуй. Якби в мене була лабубу, я б на вулиці була б сама модна.
М.
Ти була б не бубу.
А може, вже в когось і є.
Не бум-бум.
<laughs> Може, в когось і є, ну я ще не бачила. Треба сходити, подивитися між людьми. Може, хтось вже й ходить модний, а я ні. Дід мене не хоче, щоб я була модна.
Ага.
Ти як побачиш лабубу, то й собі захочеш.
А.
Ти, дід, такий. Поки я не, <laughs> поки я не готувала вечерю, він не хотів.
Я б тобі сказав, що я.
А тільки наготовила, він каже: "Давай бігом уж". <laughs> От тобі лабубу. Поки немає, дід не хоче. А якби була, то сказав би, це моя буде.
Ну,
А в мене є лабубу.
ну, слава Богу, що це є хоч.
Я назвала оту кицьку маленьку лабубу.
То що ти до мене ще пристала до мене?
Лабубу. Моя маленька лабубу. Тільки ж її треба якось носити з собою. Її треба з собою носити ще якось, крючок зробити, щоб на сумку чіпляти.
Ага.
Ото буде тоді справжня лабубу. Ой, дід, що з тобою?
У сумочку.
У сумочку посадить і носить, да. І лабубу написати на сумочку, <laughs> щоб усі знали. А правильно, дід. Дід мені все розказав, усе пояснив. Да, дід?
Не бум-бум.
Лабубу. От тобі лабубу. Так що в мене вже є лабубу. В кого немає, займіться і будете всі ходить модні.
Ага. Бубу.
Да, в тренді будете ходити бу-бу-бу-бу. Лабубу. Я як бува колись як забудуся, думаю, як же ж те слово? <laughs> А тоді бу-бу-бу-бу, потім ла, та так і запомнила, наче вже й запомнила, що то за лабу. Типа лобода якась чи лабобу, лабоду. Ну, коротше. Я вже.
Дурний придумав, а 10 дурних підхватило.
О, хтось придумав, да. Ох, і підхватили. Така популярна по всій планеті стала лабубу.
Ага.
Да.
Як кукла Барбі, да?
Ото да. А це лабубу вже, бо то Барбі вже з моди вийшла. А це тільки прийшла в моду.
Ага.
І всі ходять бубу-бубу. Бубу-бубу. <laughs> Ай. Ще можуть і вкрасти, якщо ти, да, якщо ти десь цього не вгледиш, то ще й вкрадуть у тебе її.
Та да, як ті зомбі. Ага.
Мгм.
Я й даром не хочу так.
А я хочу даром, щоб хтось дав.
Бубу.
Ну, нема чим зайнятися, то вони бу-бу, муму.
Ох і дід, вредний дід. Не знав, що в та й вилкою вже й наколювати.
Я вже щось не хочу вже.
А я ще хочу бубу. Лабубу ще я хочу.
Вже наковтався.
Та ти ж пережовуй хорошо, а то ковтаєшся. Що, як гусак чи що?
Воно
Воно не жується?
все тане в роті.
А, ну бери воно закусуй тоді, от свою вже. Не хоч, то й не надо.
О,
По бороді текло і в рот не попадало.
да. Наготовила на роту.
Да.
Ну нічого.
Трошки.
Ну, пізніше ще можна поїсти.
Да.
Ще ж день здоровий.
Конечно, дід.
Чи вечір. О, зараз кавунчиком холодненьким закусимо.
Ти він вже нагрівся. Він був у холодильник. Не нагрівся, холодний. Бач, який я шукаю. Пішла і знайшла. Хороший такий. Не підробка, не покраска. А, що такі хороші в цьому році. Ніколи ще такі хороші не були. Ге, дід?
Маленький тільки.
Ну, вони більше тут і не виросли, бо така спека була, які б вони виросли. Ще й насіння зазбираємо, де яке воно гарне чорне. Ще й на той рік насажу тобі.
Ох, і насадиш.
Бач, яке хороше.
Де ж ти садить будеш?
На городі.
Картошку хоч і кавуни.
Усе, так як і в цьому році, так і на слідуючий рік прийдеться. Якщо все буде добре. Правильно, дід?
Правильно.
Так.
Тільки неправильно.
Так, все, дід. Время кінчилося.
Да.
До побачення.
Усім телебачення.
Да. Приходьте, дякуємо за увагу. На все вам добре. Гарного вечора і спокійної нічки.
Приносьте.
Да, дід?
Ага, там щось грузяться на 13. Що ж це там воно грузиться таке?
І... Ох, а що ж робить?
Е.
Спасайся, хто може.
Ще не знаю, що воно буде, ну вже предсказують. Ох.
Ой, Боже, дід, не надо. Не надо. Хай буде все добре.
То і я. І я кажу, що не треба.